Його називають чесним, його бояться, його поважають. Адже це один із старішин гри. Він T п'ятдесят сім Heavy Tank. Топовий важкий танк США, що володіє скорострільним автоматом заряджання, завдяки якому він має один із найвищих показників серед важких танків. Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець. Вчора під час стріму один із глядачів запитав мене про максимальну шкоду, яку мені вдалося нанести у цій грі. Тому, виконуючи власну обіцянку, хочу продемонструвати вам наступний бій. Він був зіграний мною у березні дві тисячі двадцять третього року під час патчу один двадцять нуль. Тому ми подивимось з його реплею більш старої версії. Отже, їдемо на T п'ятдесят сім Heavy до нашого рекордного бою. Цей бій буде проходити на карті Фьорди. Е, одразу приймаю рішення їхати праворуч до позиції важких танків, де зазвичай відбувається зіткнення важких танків. Бачимо, що в бій у нас танки десятого-дев'ятого рівнів. Їдемо таким чином, під'їжджаємо під цей камінець, під кущики, намагаючись, можливо, когось просвітити, можливо, дати шкоду. Підсвічуємо один танк, другий танк. Стріляти незручно, але наші союзники відпрацьовують. Є один асист, другий асист. Ну, далі тут уже нам робити особливо нічого, продовжуємо рух на свій фланг. Танка непогана динаміка, що дозволяє нам змінювати позицію. Під'їжджаємо в цю позицію, бачимо тут уже скупчення ворожих танків. Бачимо і Тортойса, і Е сто. Даємо постріли, намагаємось максимально реалізувати барабан. Йдемо на ка де.
І наступні чотири снаряди наші готові вже. Бачимо є сто, даємо йому один, другим, на жаль, не пробиваємо, даємо третій, четвертий. Як бачимо, показник нанесеної шкоди значно підріс. Чергова перезарядка і знову підходимо сюди. На цей раз маус, мауса бачимо, даємо йому, ще даємо і даємо. І знову перезаряджаємося. От такий сумний бій виходимо. Перезарядились, починаємо розряджати барабан. Один, два. На жаль, тут союзники заважають. Даємо третій. Даємо четвертий. Чудова максимальна реалізація цього барабану. І знову перезарядка. Перезарядка доволі швидка, близько двадцяти секунд, тому виходимо з наступним барабаном. На цей раз Тортойс. Ну і Мауса також. Прилаштовуємо свій кумулятивний снаряд, який має чудове пробиття. Знову перезарядились. Намагаємося вицілити. Чекаємо, можливо, союзник від'їде. Ну, виставляємось, даємо один, другим добираємо. Бачимо, знову є сто. На жаль, перекривають нам. І добиваємо. Ось такий нескладний геймплей на T п'ятдесят сім Heavy. І, як бачите, показник нанесеної шкоди вже значно підвищився. Бачимо тут Т сто десять три, намагаємось максимально в нього реалізувати, він дещо підвертає корпус, не влучаємо другим, він пробиває нас, намагаємося вицілити останнім, на жаль, наш кумулятив не заходить в нього. Йдемо на перезарядку, відкатуємося назад. В цей час бачимо, що з цього, з цієї, з цієї позиції по нам починає працювати чарфутюр. Намагаємося заховати за камінчиком, але він нам прокидує двічі. Відкатуємося далі. Бачимо чергового ворожого танка, це Е сімдесят п'ять, даємо йому раз. Імітуємо, що ми пішли на перезарядку, щоб не виїжджати за ним, а витягнути його до нас. Він їде, даємо йому в ен ел де, він відкатує і там далі його союзники мають добирати.
В черговий раз перезаряджаємось. Бачимо, що шкоди вже трохи є, але ось снарядів у нас не густо. В той, в той же час бачимо, що нашу базу продавлюють. Бачимо легкий танк Т сто Л Т. З трьох бронебійних снарядів його забираємо і подивіться на кількість снарядів, яка залишилася. Яка залишилася значно снарядів менше, ніж залишилося ворожих танків. Бачимо Баджера, даємо йому один, даємо йому другий. І залишився у нас лише один снаряд і один союзник. Приймаю рішення переїхати сюди, оскільки залишився вже один. Сподіваючись, що може мене почнуть об'їжджати з цього боку. Вицілюємо, на жаль, не під'їжджає шкода. Ну, я розумію, що вони мають їхати на мене з цього флангу. Тому займаємо таку позицію, оскільки лише один снаряд, затащити в цьому бою, на жаль, не вийде. Є шкода, даємо їм постріл. На жаль, тараном не можемо її забрати. Таким вийшов цей бій, дивимося його результати. Знак майстра отриманий, основний калібр. Нанесено понад десять тисяч шкоди. Зверніть увагу на рейтинг В Н вісім. Дуже високий показник. Дуже високий показник. Такі маємо командні результати. Ми в топі списку. Ну і додаткові показники бою. Друзі, ось таким вийшов цей бій. А які у вас рекордні показники шкоди та на яких танках? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо ж сподобалося відео, буду вдячним за вашу підтримку каналу у вигляді вподобайки. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих відео та стрімів.